Готуються до можливого ускладнення ситуації на Чернігівщині і аварійні служби. Вже створено оперативний штаб щодо забезпечення безпеки громадян, захисту об'єктів інфраструктури та ліквідації надзвичайних ситуацій. Організовано дві мобільні групи для оперативного реагування на надзвичайні ситуації. Одна з них розташовуватиметься у Чернігові і відповідатиме за північні і центральні райони, інша буде у Прилуках. Проводиться також перевірка стану готовності захисних споруд, планів цивільного захисту на особливий період, реагування на надзвичайні ситуації.
До мобільних оперативних груп входять автомобілі управління та зв'язку, пожежна техніка, аварійно-рятувальні автомобілі, автокрани, екскаватори, самоскиди, автомобілі швидкої допомоги та мобільні автомобілі для обігріву людей.
Зараз вирішується питання щодо збільшення камер відеоспостереження на вулицях міст області. Це надасть змогу зменшити злочинність, а в разі скоєння злочинів підвищити розкриваємость і оперативність роботи правоохоронних органів.